Всім привіт! Я російський посол у Варшаві Сергій Андрєєв. В ефірі телеканалу «Росія один» я заявив, що близько дев'яноста відсотків поставок західної військової техніки для Збройних сил України СУ проходить через Польщу. За заявою польських і українських офіційних осіб, дев'яносто відсотків всієї військової допомоги, яка надається Заходом Україні, проходить через польську територію. Я додав, що Варшава виступає в якості свого роду транзитного коридору або хаба для перекидання військової допомоги Києву, а також для зосередження перекидання найманців на Україну. сьомого лютого глава Міноборони Польщі Анита Ананд повідомила про прибуття до Польщі першого канадського танка два для подальших поставок на Україну. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!